Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, як я і обіцяв на крайньому стрімі, що в одному з наступних відео ми привідкриємо завісу про розкидачі. Ми розкажемо, що ми вибрали, як ми вибрали, по яких ми критеріях вибрали, якого розкидача ми вибрали і як буде далі відбуватися наші події, наші подальші дії. Так що, народ, скажімо так, хто був дуже сильно уважним на відео, то і так було все понятно. Два розкидачі поїхали, один залишився. Хоча, по факту, на той час, коли розкидач залишився, ми ще нічого не знали, то все вирішилось тільки вчора зранку. Ось він наш фаворит. Він вже лишається в господарстві. Наша стара амазонка зимою піде на продаж. Зараз ми ще не маємо можливості її продати, вона ще мусить постояти. Але вже можете приглядатися, кому цікаво. Вона є з сервоприводами, тобто вона від швидкості трактора, в залежності від швидкості руху трактора, і виставля... тримає одну і ту саму норму, незалежно від швидкості руху трактора. Тобто на тракторі стоїть датчик її, вона зчитує швидкість і залежно від швидкості тримає рівень відкриття заслонки. Окремо дві секції відкриваються. Ну і коротше, решта, якщо, то я вже ближче до зими зроблю їй більш детальний огляд. Вона має комп'ютер всередині примітивний, можна виставляти норму з кабіни трактора. Ну, а сьогодні ми підчіпляємо ще разок розкидача Kverneland і будемо їхати в поле, ще раз наново виставимо, ще раз подивимось, як він виставляється, ще раз подивимось на якісь настройки, на якісь нюанси при, ем, при калібровках і так далі і тому подібне. Все, що коротше не попало в кадр в відео, де були, де був батл, все сьогодні більш детально покажемо. Беремося до роботи. Так, Бодя нам ще мусить раз його піднести, тому що він тільки на одній палеті і ми його не зможемо трактором взяти.
Бодю, улибаємося і машем. <laughs> Так, тележка їде додому, вона нам не потрібна. Що зроблено так досить масивно і круто. Береш палету, я зараз потримаю і поставиш на ті палети. Так що ми собі таки ну, цапнули трактором і підчепили. Так. Тепер ми його без проблем підчепимо трактором. І будемо далі наново розкладати проводку, яку ми вже зняли. Ще раз треба під'єднатися до акумулятора і так далі і тому подібне. Ну, коротше, роботи багато. Навіть дуже багато. Угу. Добрий день.
Привіт!
Ще раз. Як воно?
Привіт! Ну, кидає.
Що там? Де кинули вже?
Та ж тільки поперечку дійшли донизу.
Ага, то вам бракнуло, коротше, так?
Тако кинули.
Так.
Ні, то воно то триста кіло ні в руку кидає.
І як воно?
Е, ніби непогано, але є нюанс.
Який?
Треба на краю відключати по-любому один диск.
Ага. Кидає задалеко?
Для того, щоб... Ні, щоб робити подвійне перекриття.
Ні. Получається, що типу половина в півнормі так виходить. Ну, не вся
Ага, понятно.
Розумієш?
Я понял.
частина, а там якась певна частина, типу,
Я зрозумів.
Е, вона не робить подвійного перекриття.
півнорми.
Якщо ми йдемо зараз усю всією шириною, то в нас той край буде бідніший, чим серединка.
Я зрозумів.
І по-любому, ну, я Тарасові казав, Тарас каже: Володь, тут е, або ми топчемо пшеницю собі попід край, окр-, ну, робимо ще одну колію, або е, ми ту частину просто, ну, не доживлю, не, ну, не доживлюємо собі потроху.
Та. Забуваємо. Чуть-чуть.
Да, і от такий от є нюанс.
Угу.
Бо навіть якщо ми ще раз перейдемо по тій колії, все рівно тут буде в два рази більше, а там буде норма.
Я тебе понял.
Так що краї, коротше, нам треба йти без, без одного диска, щоб робити подвійне перекриття. Ну, типа, це так воно для того воно там зроблене, і для того ми отут, от, де він? Ми собі відключили цей бункер і пішли зараз лівою стороною тільки одною, одною тарілкою.
Ага.
Ну, щоб її не молотити, стали, зняли, ну, щоб не робили пилюку, бо вона ворошилка, все одно його буде там крутити. І отака от історія.
То ви знімали кардан чи тільки так просто кидаєте наразі?
Ні, ми наразі просто кидаємо, але вже на наступне поле. Вже так мусимо тут докидати, в принципі.
То добре.
Тому ми мусимо відключати цей диск і ходити собі таким чином.
Все, поняв. Працюйте.
Ви теж.
Зараз будемо працювати. Так. В принципі, майже перший пуск. Е, трішки я спізнився. Ну, але то нічого. Ай, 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 ай. Ну, коротше, якось так. Кидаємо зараз під буряк добрива. Ну, чітко видно, що норма не маленька, бо біло. Розкидаємо сьогодні, завтра заробляємо. Сьогодні ще зарано заробляти, ще трошки ґрунт завологий. І нам тут головне не нароб-, не наліпити коників, бо ті коники потім можуть нам зробити погану роботу. Є де-не-де бурянець. Ми то все гарно джокером підріжемо. Потім почекаємо ще деньок другий. Запустимо сюди компактор і буде посів цукрових буряків. Так, розкинули ми ще сьогодні два розкидачі. А, приблизно Назар, як то кажуть, вчерпав в себе інформацію, підтягнув свої знання. Володя йому ще раз все пробіг, розказав, показав, що як до чого. В принципі, машина понятна, в принципі, машина має деякі нюанси по нас-, по налаштуваннях. Дуже шкода, що мене разом з ними не було. Я мав е, капку інакші Задачі на сьогодні. Дуже шкода, звичайно, але то не смертельно. Далі наш план дій. Ми наразі йдемо відпочивати, в нас вечір. З завтрашнього дня кидаємо дві площі цього ен пе ка під цукрові буряки. Я ще завтра трошки дозніму, щоб було таке більш інформативне відео. Може, покатаюся з Назаром в полі. Дістався нам оцей великий монітор. Зараз попробую відкрити кабіну. Ось. Дістався нам оцей великий монітор. Він має набагато більше функцій. Він такий досить інформативний і крутий. До речі, цей монітор може управляти моєю сівалкою Монопіл та й будь-яким ізобас сумісним агрегатом. Що немало важливо, дуже класно цивільно пішла проводка до нього. Все гарно підчепили, все гарно під'єднали. Все тут працює, все тут законектилось. Та й Богу дякувати. Поки що розкидачем більш ніж задоволені. Його роботою також. Ну і не дарма ми розраховуємо на нього, тому що ми розраховуємо зекономити немаленькі гроші на внесенні добрив під буряк і під кукурудзу. Туди буде йти велика кількість сипучих добрив і ну, за рахунок закриття рівномірного клинів без перехватів ми зекономимо від п'яти до семи відсотків. Плюс до того, якщо мені все вдасться заплановане, то я ще хочу дві площі під кукурудзу розкинути диференці... диференційним внесенням з змінною нормою. Так що не перемикаємось, далі ще цікавіше, далі працюємо. Ну і зовсім не забуваємо ставити лайки, підписуватись. Після підписки тиснемо дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Коментуйте. Так, маємо наступний день. Всі збіглися до водопою. Всім треба солярки, заправляємося. Причіп вже гружений і їдемо в поле. Агроном довольний як слонь. А чого ні? <laughs> Йо пече, бо треба заробляти. Трошечки в воли вивляти, ні? Здорово. Що там, Бодю? Ой, Боже.
От ми поле вибрав.
А? То все так. Він як когось підганяти в поле їхати, то він перший, а сам виїхати не годен, розумієш?
Ну так добре, що десята година, не обід.
Ну, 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 ну.
Знову
Так. Смазка і все решту відбулося. Тут воно хоче кожного дня помастити масльоночки. І тут не діло суто в змасті, тут діло в тім, що а, солідол виконує функції сальника, щоб всередину не попадав ніякий пил, ні бруд. А, і тут ще всередині в розгонній камері, не знаю, чи ми вже вам показували, чи не показували, всередині в розгонній камері також є дві масльоночки. Їх треба мастити кожного дня. Ну, вчора зробили такий перший пробний запуск, ну а сьогодні вже буде повноцінний робочий день. Сьогодні заходимо на дві площі під буряк. Може, на одну тільки зробимо, будемо бачити. І, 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 і. Далі по ходу діла подивимось, що він далі буде розкидати. Цього сезону на нього роботи доволі багато. Ми, в принципі, і, я вже казав, не планували купляти його весною, але ті умови, які нам надала компанія ен еф ем Agro, ті домовленості, які ми з ними домовилися, скажімо так, і, і ця пропозиція, від якої не відмовляються. Так що було прийнято рішення про початок роботи з ними. Добре, народ, заправляємо, засипаємо розкидач і печемо в поле. Так, ми вже в полю. Вже вчора трошки розкинули. Отакий у нас фон, тут глибоке рихлення. Далі будемо закривати добрива культиватором. Ну і потім буде компактор. Великий монітор. Показує зразу всю інформацію. Верхня частина показує всю інформацію по розкидачу, нижня частина показує всю інформацію по полю, чітко показує швидкість руху, ширину, кількість гектарів, які обробили, кількість гектарів, на яких ще хватає добрив. Ну і вага добрив, яка знаходиться зараз в розкидачі. Інформації той монітор надає більш ніж достатньо. Плюс до того різниця між великим і малим монітором. Великий монітор закриває більше секцій на, на проходах по клинах. І в тому теж його перевага. Ну і краще все видно, як то кажуть. Так що ми зараз починаємо. Ви не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Так, заїжджаємо на лінію. Ага, тут ти на тій лінії вже був. Ти в наступну заїжджаєш, правильно?
Так, значить, був. Що і наступно, але зараз.
Ну, типу я з катка з ротаційного. Так, старт. Все, в принципі, мали би вже їхати. Чи щось не то.
Зараз не кидав. А.
А.
До речі, фішка оцього розкидача ще одна, яку я забув вам розказати. А він один з небагатьох, який має можливість чіплятися на передню навіску трактора. Йому в моніторі тільки треба показати, що він буде їхати задом наперед, і він буде кидати так само чітко і так само якісно, як і на задній навісці. Тобто при е, сильному бажанні можна на одного трактора почепити два розкидачі. Е, одним монітором вони будуть управлятися, і два розкидачі можуть кидати два різних добрива е, одночасно.
О!
Теж така досить цікава фішка. Так, розпочинаємо. Так, починає кидати. Зараз він на замальованому перестане на деякий час кидати, а потім знову почне.
Ну, мав би.
А ну, спостерігаємо за звуком.
Чуть-чуть перестав, але.
Перестав і знову почав.
Так, лінійку кидаю. Полетить.
Він тобі показав, як, наприклад, якщо буде, е, за, за, ну, буде карта поля і буде завдання по полю, тобто зробити диференційне внесення. Він тобі показує, як робити?
То мені, в принципі, того не показував, каже, то все рівно він ще мусить приїхати, певно, то налаштовувати, що до чого.
Я понял. Я би хотів під кукурузу кинути диференційно на одній площі.
Вчора був, той Вітя каже, що може зробити.
Хорошо. А Вітя зробив вам зараз сигнал від джондіровської антени, так?
Так, кабель кинув. Він якраз вчасно мав кабель.
Ну, ну Вітя молодець. Ві, Вітя...
Він каже, їздив десь там корша підключати до катепілера. Коротше, хлопці все залупили, кабель їм зробив, типу, теж від Джонса.
Ага.
Каже, щось залупився, того кабеля не треба було.
Ага.
Якраз хлопака зробив його.
Ясно.
Каже, приїхав, каже, чуєш, треба нам того.
Коротше, то і нам повезло.
Каже, я якраз кабель маю, каже.
<laughs> То нам повезло, і йому повезло.
То що там ще треба з ним.
Проблема.
Ну, після того, як Вітя налаштував навігацію, вона набагато рівніше почала їхати.
Ну.
То, що було раніше, то вона би по таких умовах так во їхала.
Він ще вчора переналаштовував.
А тут чот, чітко капець. Ну, Вітя молодець. Я знову лишу Вітін номер під, в описі під відео. Дзвоніть, не стидайтеся, той хлопака про навігації знає все і навіть більше. Особливо про ті навігації, на яких намальований отакий олень. А три тони влізеться, не три тони, три мішки влізеться без проблем. Він ж по вісімсот кілограм іде.
Так.
А в нашу стару Амазонку там три з половиною куба було, там три мішки впхнути було дуже важко. Особливо, якщо ти а, приїхав не порожній на завантаження, так що там було а, ну, проблематично. І карбамід такий ще текучий, на ньому горку не зробиш, він зразу розтікається і все, і, і, і немає як втиснути. Тут весь час була проблема, і весь час були затримки часу на загрузках. А так буде на загрузках він швидший буде набагато, тому що є запас, запас е- об'єму. Якраз мало би вистачити до кінця. Скільки тут що маєш ти?
На гектар двадцять, але...
На гектар двадцять.
Ну, триста кілограм.
На триста метрів, от воно показує зліва.
Так.
На триста метрів лишається, то спокійно нам хватає.
А смисл мені зараз їхати, як я висаджу грузити до повну.
Ні-ні, хватає. сто відсотків. Зараз він закриє собі клинчика. Ну, тут камера не передає, а так по відчуттях ти чітко чуєш, коли воно, е, цей, коли воно перестає.
О, відбора.
М?
Ну, відбора, як що прикольно, бляха, плавно, типу, цей, обороти падають.
За рахунок чого?
Не знаю. В Амазонці, бляха, так лупило, як я включав на оборотах, а тут помаленьку плавно.
Лупило, так. Ну тут редуктора мені подобаються, вони такі масивні, до Амазону трошечки далеко. Зараз чекай, ми балакаємо про Амазони, нас зараз знову будуть хейтити хлопці з Амазони Україна, що ми так дуже сильно проти. Ми просто ми не проти і не за, ми просто порівнюємо то, що було, і то, що є.
Так.
Так. Бодя грузить. Бодя на всі випадки життя. Давай, Бодя, давай! Так, драбинка як з епіцентру, казали хлопці. Коли була битва розкидачів, казали драбинка з епіцентру.
Так.
<laughs>
Трошки нервує, бляха, бо її так відчепиш.
Ну її можна лишати на машині, скалібрувати і лишати на машині.
Я теж так думаю. А, ніфіга.
Що ні? Що?
Вага буде лежати.
А?
Вага не буде.
Скалібрувати треба без неї. І все?
Може заїжджати, ні? Та заїжджай!
Трошки заїжджай. Що там, Петя, багато всі лишило?
Та ну, то я знаю десь.
Файно, файно. Твої рішотки класні. Їх не погнеш так скоро.
Ну, вони під, під конус.
Ну. Та десь так Назара і лишилося по, по сто кілограм в лійці.
Я кажу, десь около двох квартир.
А?
І треба
Тако треба здавати.
під'їжджати, тобі треба Назар під цього.
Ти можеш його збоку грузити.
Так зле, хлопаки. Бо мішки над головою. То треба збоку грузити. І він менше крутитися буде, і просто нехай два бере, чи чотири бере, та і все. Тут є куди пхати.
Шість мішків запхає, та як.
Тут всім спокійно запхаєш.
Я спокійно, там ще можна тут сипати, я кажу, на хоче засипали ще.
Ні, та тут теж знов десь шість, певно, сипав. Там дядько, певно, має вісімнадцять мішків, ні?
Хай.
Та то у нас нема смислу, тут по шість три рази, та й все. Так, загрузили і пече далі. Зараз я попробую вам показати, як він закриває клини. Не знаю, що краще візьме. Я думаю, що камера передала вам, що він спочатку включився на одній частині, потім на іншій.